Як створити апетитну вау-презентацію в канві всього за 7 хвилин? Я показую, а ти повторюй. Створюємо нову презентацію. Заходимо в елементи, шукаємо дерев'яний фон серед фотографій. Гортаємо, гортаємо, гортаємо. А, ось він. Цей точно підійде. Далі пошук. Бургер. Яка смакота! Додаємо текст і пишемо бургер. Ну так, це очевидно. Змінюємо шрифт, колір беремо піпеткою саме цього бургера. А ви любите сирочок? Ну, звичайно, любите, хто не любить сирочок. Продублюємо слайд, зменшуємо фото і текст. Додамо опис. Такий опис, щоб апетит аж зашкалював. Повернемося до слайду першого. Для тексту анімація Rise, напрямок згори, швидкість трохи зменшимо, ну, щоб насолодитися цією динамікою. Бургер те саме, тільки напрямок знизу. Не знаю, як ви, а я ледве стримуюся, щоб не вирушити на кухню щось погризти. Тицьнули між слайдом 1 і 2. Додаємо перехід Match and Move. My English is very well, I know this. Тривалість 1 секунда. Це навіть менше, ніж розгін Порша до сотки. Не знаю, до чого цей рандомний факт, але окей. Для основного тексту теж анімація Pan справа. Далі легше. Просто робимо копію титульника, переписуємо стріпси замість бургера, змінюємо фото, анімація. Ну чого ж воно таке апетитне? Пересунемо стріпси на третє місце і перехід Flow. Дублюємо слайд 2, переписуємо заголовок, стріпси та основний текст. Змінюємо фото і обов'язково видаляємо анімацію з нашого фото. Тут вона не потрібна. Знову дубль, тепер хот-дог. Ай-яй-яй-яй-яй, скільки соусу. Я, до речі, люблю комбо з кетчупа, мазіка і гірчиці. А ви? Робимо всі ті самі дії, і наша мега апетитна презентація готова. Нумо дивитися.